Що таке самодисципліна та чому вона відсутня у більшості людей? Які можливості нам надає внутрішня дисципліна, як розвинути та зміцнити самодисципліну? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Багато з нас знайомі з ситуацією, коли ми ставимо перед собою мету, плануємо дії, але раптом відволікаємося, починаємо прокрастинувати, перевіряти соціальні мережі чи читати новини. Замість того, щоб працювати, ми втрачаємо час або робимо щось непродуктивне, іноді навіть ми кидаємо розпочати, хоча вже багато було зроблено. І як би ми себе не переконували, як би ми не нагадували собі, що потрібно це зробити, не можемо довести справу до кінця, а це нас сильно засмучує, викликає розчарування. Одна з основних причин, чому ми не доводимо справи до кінця, чому не живемо так, як хочемо, це брак самодисципліни. Відкладання справ, накопичення проблем забирає нашу енергію, призводить до незадоволення собою, своїм життям. Хоча багатьох людей дисципліна асоціюється з таким поняттям, як стримування чи обмеження, але ми всі розуміємо, що якраз самодисципліна розширює наші можливості, допомагає керувати власним життям, організовувати себе, проявляти силу волі, витримку та слідувати певному плану на день, місяць, тобто робити потрібні і регулярні дії для реалізації наших бажань та цілей. По-іншому ніяк. Завдяки високій самодисципліні збільшується наша продуктивність, ефективність та якість нашого життя. Але чому тоді так важко себе дисциплінувати, якщо це корисно для нас? Часто причиною такого стану є завищені вимоги до себе, коли людина починає щось робити, заганяє себе у вузькі рамки, яким важко слідувати, вимагає від себе якихось нереальних результатів. Повинно бути все чітко, по плану, виконано багато завдань і ще ідеальний результат. А коли цього немає, коли відхиляється від плану, не виконує ідеально, тому що в реальності це неможливо зробити, починає на себе нападати. Як я могла не встигнути, як я могла не зробити, як я могла помилитися? Потрібно було більше, а треба було все рівно робити, навіть якщо були і якісь інші обставини. Яка мотивація усередині людини? Людина постійно від себе вимагає, сварить себе за найменше недотримання плану, за те, що помилилася, провалюється почуття провини та сорому. Відбувається таке насильство над собою і своєю природою. У голові людини багато самокритичних думок, напруги, і це забирає багато енергії, виснажує. Тоді складно продовжувати Хочеться відволіктися, зайти в соціальні мережі, переключитися на легшу чи менш важливу задачу, або взагалі нічого не хочеться робити. Людина не розуміє, що річ не в тому, що вона щось не зробила, а в тому, що з самого початку у неї були завищені очікування від себе, було заплановано занадто багато завдань, не було розуміння обмеженості своїх сил, ресурсів, свого часу. Або ж інша сторона, коли людина думає, що потрібно діяти завжди із натхнення. Так, коли ми починаємо щось нове, коли нам цього сильно хочеться, то звісно, що це нас буде мотивувати діяти. Але чи можемо ми весь час діяти тільки із натхнення та мотивації, тобто бути у стані потоку, як зараз прийнято говорити? Звісно, що ні, адже на нашу психіку впливають різні внутрішні та зовнішні подразники, як наслідок впливають і на нашу мотивацію, а ще у нас є певна відповідальність, обов'язки, справи на роботі, в сім'ї, які потрібно робити. Мотивація важлива, проте вона працює в дуже короткому проміжку часу, вона як поштовх до дії, але коли немає натхнення, тоді й немає руху. І тут якраз самодисципліна приходить нам на допомогу. І що робити? Як стати більш дисциплінованим та ефективним у роботі? Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Отже, продовжуємо. Насамперед нам важливо розуміти, що неможливо бути весь час в самодисципліні, в такій ефективній ефективності. Все встигати неможливо. Життя вносить свої корективи у наші плани. Неможливо їм слідувати ідеально. Так само і неможливо бути завжди в стані натхнення. Більше того, часто мотивація приходить до нас під час роботи. Ми не хотіли виконувати завдання, дисциплінували себе і з'явилося натхнення. Простіше пішла робота і навіть у задоволення. Тому нам потрібно поєднувати самодисципліну та мотивацію, аналізувати, що саме зараз важливо для мене, яка самодисципліна для мене найбільш комфортна, що мене мотивує і надихає. І це певний шлях самопізнання себе в тому числі. Коли я розумію свою мотивацію, що, навіщо, для чого я це роблю, коли у мене в тому числі є і сила волі, я можу щось зробити навіть тоді, коли і не хочу. Я можу активувати свою мотивацію, а значить і енергію до дій. І це сильні запитання для самоаналізу. Ну ось, наприклад, мені потрібно робити фізичні вправи. Для чого мені це потрібно? Для того, щоб привести себе в хорошу фізичну форму. Як я буду тоді почуватися? Я буду відчувати задоволення, впевненість, буду здоровішою. Я ставлю собі завдання прокидатися раніше, щоб зробити фізичні вправи, і при цьому хочеться ще спати. Але я можу зібрати волю у кулак, можу зосередитися на фізичних вправах, а вечором лягти раніше, адже я знаю, навіщо мені це потрібно. Тобто я можу змусити себе, можу надати собі підтримку, щось зробити таке для себе, що дасть мені енергію і мотивацію діяти. Тому визначте для себе, що ви робите, навіщо, для чого ви це робите, які бонуси ви отримаєте, що прийде у ваше життя, чого раніше не було. Ось, наприклад, бонусом буде бажана сума доходу. Як тоді зміниться ваше життя? Як ви тоді будете себе почувати? І нагадуйте собі про це, особливо коли стає важко. І чим чіткіше ви напишете, тим краще, тому що коли ми про щось абстрактно мріємо, то це слабо мотивує. А коли конкретизуємо, то воно якби відчувається, і тоді це підсилює мотивацію. Далі це робити ваші плани реалістичними і гнучкими, створювати свій робочий ритм. Що ви можете реально зробити? Які у вас реальні можливості? Наскільки ваш план реалістичний? Тобто, у мене є план на цей конкретний день, хоча приблизно я його в голові тримаю, чи я його прописую, у мене є план на місяць, рік і більше. Я розумію, що я буду робити, для чого я це буду робити, я знаю, куди я рухаюся, а разом з тим я не ставлю собі якісь завищені нереалістичні цілі, не заганяю себе у суворі вузькі рамки, а враховую свої можливості, ресурси, темперамент, досвід, знання, час, обставини. Розумію, що іноді може щось піти не так, і поступово слідую за цим планом. Великі завдання розділяю на кілька етапів, у разі помилок осмислюю їх, розбираюся, як це можна виправити, як можна по-іншому зробити. Можливо, мені потрібно ще чомусь повчитися, або ж подивитися, як інші це роблять. Я розумію, що якщо у мене зараз не вийшло так, як би мені хотілося, то вийде наступного разу, а можливо на п'ятий чи десятий, проте обов'язково вийде. Коли ми на це звертаємо увагу, нам легше рухатися. І, звичайно, що потрібно розставляти пріоритети. Я розумію, що є, наприклад, 2-3 важливі справи, які потрібно зробити обов'язково, щоб там не було з моїм настроєм, мотивацією, самовідчуттям, і справи додаткові. І якщо всі зробити, буде добре, але якщо зробити менше, це теж буде добре. Також важливо розуміти, в який період дня ви більш ефективні, продуктивні, зранку, в обід чи ввечері, і на цей час планувати та виконувати обов'язкові чи складні завдання. В цей час легше буде їх зробити, і ми маємо розуміти, що для важливих справ іноді доведеться себе змусити. Це нормально. Запитання, наскільки це сильно і чи не стає така дія у вашому сприйнятті насильством над собою.
Це ще і про контакт із собою, про розуміння себе, про опору на себе. І ось така самодисципліна дуже важлива, тому що коли ми себе не розуміємо, якраз і заганяємо у такий суворий графік планування, у суворі рамки, вимагаємо від себе ідеалу, і коли щось не виконуємо, і, як правило, тому що це неможливо зробити, тоді ми на себе нападаємо і погано почуваємося, мотивація знижується, невпевненість зростає. І звісно, що з такого стану неможливо діяти, легше провалитися у прокрастинацію. Тому, щоб себе дисциплінувати, важливо зупиняти самокритичні думки, прощати себе за невиконані завдання, говорити собі «я уже достатньо роблю, я вже достатньо зробила». І це не про самопотурання, а про самопідтримку. Сьогодні зробила скільки і, можливо, завтра вийде більше. Я не відмовляюся від своїх задач, а буду робити їх завтра. Ну і, звісно, нам важливо дивитися, як ми відновлюємося, як наповнюємо себе ресурсом, чи в такому темпі присутнє наше життя, задоволення, відпочинок, тобто час для себе. Адже часто в гонці за ефективною ефективністю, за успіхом успішним людина забуває про себе і через це страждає її фізичне, психічне здоров'я, людина вимотується, вигорає і іноді справа навіть доходить до депресії, тої самої психосоматики, психічних розладів. Тому потрібно планувати не тільки реалістичні завдання, але й вносити у план ваш відпочинок, ваші задоволення, те, що вас відновлює і наповнює. Далі розвивати саморегуляцію. Що це означає? Це коли я усвідомлюю свої емоції, вмію управляти ними, можу сама себе заспокоїти, наприклад, використати якийсь інструмент, техніку самодопомоги, щоб прийти у норми. І тоді можу рухатися далі. Тому важливо розуміти і усвідомлювати свій стан, свої почуття, яку емоцію я зараз відчуваю, що зараз зі мною відбувається, що я можу із цим зробити. Саме внутрішній стан створює фундамент для важливих нам дій, вчинків і подій у житті. Що ще допоможе себе дисциплінувати, це звертати увагу на те, що ви вже зробили. Ми часто не цінимо і навіть знецінюємо те, що вже зроблено, і як ніби ми не бачимо своїх результатів, і це може нас засмучувати, розчаровувати, а насправді ми вже багато чого робимо. Тому важливо аналізувати в кінці дня чи раз у два дня, що ви зробили, за що я вже можу похвалити себе, за що я можу бути вдячна собі сьогодні, давати собі якесь позитивне підкріплення. Можливо, чимось побалувати себе, особливо за завдання, яке для вас було складне, ви не хотіли, але все-таки зробили. Такі прості речі додають нам енергії та підсилюють мотивацію діяти. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!